А пишіть, за кого ви вболіваєте. От зараз непоганий удар, зараз приклався шостий номер. Динамо Київ буде непростий поєдинок для молодих юнаків з "Атлета". І побачимо, як вона грається. Знову протиснувся він. В першому таймі був епізод, коли він також пішов на двох гравців, обіграв бій, і він це зробить. Зараз передача в напрямку непогано. Зараз підключає. Скидка головою на Христина. Артем Христин, як він знову розвертається, наносить вперед на Писарен. На Писаревського. Писаревський продовжив з цією передачею. Михайло Марченко бере м'яч до рук. 3 хвилини. Одна сторона вибиває вперед, інша повертає. Але все. Всі.